Життя людини, як і природа, має свої пори року. У кожного з нас є весна, коли в дні золотого дитинства, ранньої юності так легко дихалось, так легко вірилось, коли весело і радісно було на серці, і скорботи, як кіхті хижого птаха, не рвали нашого серця на частини. Тоді не хотілося й думати про хвороби чи майбутню старість. Буває і своє літо, пора життєвого розквіту, коли людина в'є своє сімейне гніздо, коли вона вся без залишку віддається обраній нею улюбленій і дорогій роботі. Однак в цей час серця вже стають добре відомі страждання з їх жалом. Літо життя проходить, воно летить так само швидко, як і кожної весни здається людині, що незамітно пробігло чергове літо в природі. І ось бачить уже себе людина, заступивши в осінь свого життя. Про що говорить нам осінь? Осінь в природі – це час достигання плодів, час збору врожаю, час заготовки запасів на зиму до майбутньої весни. Щасливий той чоловік, який збере з дерева свого саду та зі свого городу багато повноцінних, повнокровних плодів, щоб вібрати в себе соки матері землі. Недаремним були його труди по догляду за садом, по обробці землі. Не лякає його зима, що неумолимо наближається. Життя кожного з нас, православних християн, до його осені повинне бути подібне дереву, щедро покритому плодами, які зав'язуються весною, наливаються і зріють літом, а восени готові до збору врожаю. Кожен з нас повинен в своїй душі виростити плід молитовного горіння, щоб молитва стала для нього солодкою, радісною потребою душі, такою, як повітря для легень, як їжа для тіла. Кожен повинен стати багатим плодами любові своєї до Бога і ближнього, прикрасити і збагатити себе справами милосердя, співстраждання, неосуду, прощення кривд і безгнів'я. В кожному з нас повинно визріти те смирення духа, при якому християнин не знає заздрості і зверхності, гордості і злоби, те смирення, в якому ми уподібнимося тому, хто заповідував: «Навчіться від мене, оскільки я кроткий і смирений серцем». А якщо ні, то ми знаємо слово справедливого вищого судді. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь.
Осінь – це час збору хлібних злаків обмолоту. Щаслива людина, яка побачить на своєму полі тяжкі налиті на колоски, яка заповнить свою комору повноцінною відібраною пшеницею. Після помолу вона стане м'яким білим пахучим хлібом. Кожен із нас, дітей Божих, повинен стати живим колосом із ниви християнського життя. Він повинен стати пшеницею, готовою для розкритих перед кожною душею житниць обителі вічного блаженства, Царства Небесного.